Так, усім привіт! Ми сьогодні гуляємо, сьогодні вихідний, і у нас на бульварі Шевченка вже розпускаються магнолії. Вони ще не, не дуже розпустились, як я вам того року показувала, але вже дуже гарно підіймають настрій. І от сьогодні тридцяте березня і вже розпускаються. У нас в садочку теж магнолії в бутонах вже стоять, на магнолії Суланджа, а на інших ще ні. Будуть пізніше. О, а там, дивіться, яка краса, там вже магнолії покраще. Тут сорт різний. Да. А на цьому вже от так от квіточки гарні. Отакі. А то я кожний рік не встигаю, і вони вже осипаються. <laughs> Тому сьогодні краще раніше, чим пізніше. Яка краса, да? Така у нас магнолія є. От, покажу вам поближче от цю красу. Сьогодні така гарна погода. Ми гуляємо з донькою і з подругою нашою. І хоча і не так сонця сьогодні немає, похмуро, у нас вночі був дощик, але все рівно дуже гарно на вулиці. Отак. Гуляємо. Так, а ще у нас на бульварі Шевченка відкрився новий ресторанчик, називається назва Моніка. Тут був Розмарін, ну, теж, теж італійська кухня. Так от. І тут дуже гарно. Тут ще фонтанчик працює. І от дерева, які гарні вже квітують. Чудово. А от такий вже у нас ресторанчик відкрився. Я знімала тут тюльпани, потім будуть гарні пізніше, поки що немає ще. Зараз я вам покажу квіти, які гарні є там у квітковому магазині. Дивіться, яка краса, гортензії, які гарні. Тут е, блакитний колір такий, і ще бутони. Як чудово це. І біла отака гортензія. Все в горшках. Так.
От такі рослинки цікаві. Колокольчики. І тут ще, дивіться, які гортензії гарні. Як, який колір чудовий. Клас. Біла. Ось така. І у них, у них багато квітів різних. У них і магнолії продаються, я бачу. От тисяча дев'ятсот така магнолія. Вже квітка розпускається. шістсот вісімдесят поменше. дві тисячі чотириста. Такі магнолії. А що це таке? А, гортензії. Отакі невеличкі. Ваніла. А дивіться, що тут у нас. А це яблуня Еверест. дев'ятсот гривень. Ну, така на штамбі цікава. Ну і іва. Отака. Клас. дев'ятсот тридцять. Супер. Ось такі квіти і декор. Это на бульварі Шевченка. А, називається Крокус. Такі тут гарні рослини є. Так. Тут нове кафе у нас буде. Так гарно зробилося. Потім ще подивлюсь, коли все зроблять. А тут дивіться, яка гарна сонячна полянка. І такі квіточки. От я не знаю, що це таке. От такі вони чудові. І такі жовті. Дивіться, який гарний вид. Там вдалі форзиція квітує, ці люди вже фотографуються біля неї. Це чудово. Це як таке сонечко. Навіть якщо на вулиці пахмуро, але форзиція таке маленьке сонечко. Чудово. Люблю гуляти і спостерігати за красою природи. Особливо, коли все просинається. Зараз вже весна. О, дівчини гарні фотографуються.
От такі тут пушистики гарнесенькі. Таке дерево чудове. На жаль, у нас фонтани тут не працюють поки що. Можливо, підключать. Але в тьому, в тому році теж не працювали. А раніше працювали до війни. Ну, нічого. Ми тут таких гарних птахів
Ну, только так.
И носик такой а, а, остренький, глянь, маленький, такой остренький, остренький, смотри.
побачили. Но, нові якісь такі чудові. Вони так співають гарно. Я не знаю, вам щось видно або ні. Ось такі вони. На самий верх.
Я хотела...
Она, она только что какнула.
А,
К деньгам.
не видно.
Что не видно? Он зеленый?
Ну, вот сейчас видно.
Смотрите, какая классная собака.
Вот. Что такого интересного?
Лапулька.
Ой, какой прелесть. <laughs> Очень красивая расцветка у него такая, да?
Ну, можно погладить. Я хочу погладить тебя, пушистая такая.
Сзади не видно. Вот так у нас грають в шахи.
А.
Вот такі весняні у нас витрини, дуже гарно. Коза Ностра – це магазин одягу. Чудово. Вони завжди гарно прикрашають магазин свій. Люблю по нашому проспекту гуляти. Це таке місце чудове. Гуляєш так прямо і насолоджуєшся життям. Так, ми погуляли трошки і зараз прийшли в кафе Dolce Vita. Будемо щось замовляти себе на вечерю. Ми тут не були на другому поверху. Тут такий вид, апероль, <laughs> бутилки, а вон кухня. Я вам вже показувала огляд цього кафе Dolce Vita. Мені дуже подобається тут. Зараз будемо вибирати, що будемо їсти. Меню покажу вам.
Тут таке різноманіття різної їжі, і роли, і е, е, салати, і сніданки, і пасти, і основні страви, і бургери. Ну, взагалі багато всього. Отак. Страви. Ну і напої.
Віка, що ти вибрала?
Сейчас.
Тут такий другий поверх. Дивіться, яка, яке освітлення чудове.
Сейчас мама посоветует.
Імбірний чай замовили. Ось такий цікавий посуд для неї. Там м'ята і лимон. Мені подобається от ця краса така романтична. Так, принесли одне наше блюдо. Це деруни з грибами та індичкою. Такі аромати. М-м, зверху сир натертий, томати і от такі деруни. Виглядає дуже апетитно і смачно, да.
Смачно.
А це у нас панкейки з лососем і дуже смачним соусом. Це сирний соус.
Да.
Сирним соусом. Тут ще салат, пророщена, а, а, боби якісь, да? Тут у них дуже гарно виглядає, смачно. Тут три панкейка, да? Три?
Да.
Угу. Ось така вкуснотища. Рекомендую. Дуже, дуже смачно в цьому закладі Dolce Vita. І корисно. Оце сто дев'яносто коштує, а оця страва коштує сто сімдесят.
сто семьдесят.
Там.
Треба сказати, взяла, взяла за рекомендацією ем, моєї доньки.
Та, донька любить сюди заходити з подружками і е, замовляє оцю отаку, отаку страву. А цю ти не замовляла ще, да?
Мгм.
Вона про перший раз, да, куштувати.
Вперше.
З підсвіткою ще гарніше виглядає. Тарілочки у них такі гарні. Так, деруни пробувала. Це дуже смачно, найкраща страва. Хрустяща корочка така. Це просто смачнісімо. Рекомендую. Так, ну і перед виходом я покажу вам цю смачноту. Тут такі гарні тортики. Оцей от млинцевий я брала, мені дуже сподобався, Love Is назва його. От, такі чудові десерти, такі маленькі тортики. Пирожні, еклери. Дуже смачно тут. А мы пойдем гулять пешком, потому что надо калории сжигать свои. <laughs>